Добрий день! Ми знаходимося біля річки Дніпро в місті Кам'янське. У літній період саме ця річка є одним із найулюбленіших місць відпочинку для дітей і дорослих. Але важливе питання – чи безпечно тут купатися? Щороку, в теплу пору року, на багатьох водоймах України вода стає зеленуватою, і ми спостерігаємо явище цвітіння, або навіть цвітіння води. Це серйозна екологічна проблема, яку вчені досліджують уже багато років. Дніпро має величезне значення для нашого регіону. Це основне джерело питної води, водозабезпечення промисловості та зрошення земель. Тому контроль за станом річки є надзвичайно важливим. У дві тисячі двадцятому році в Україні стартував науково-освітній проєкт, присвячений вивченню цвітіння води. Я, Матвій Тютюнник, вихованець гуртка ландшафтний дизайн з елементами комп'ютерного проєктування дитячого екологічного центру міста Кам'янське, здобувач освіти Кам'янського енергетичного фахового коледжу, приєднався до цього дослідження і вже другий рік поспіль досліджую явище цвітіння води. Моєю метою було визначити, чи відбувається цвітіння води у Дніпрі в межах міста, та встановити, яка саме водорість домінує та спричиняє зміну забарвлення води. Разом з керівником Бабієвою Тетяною Олегівною ми обрали дві ділянки для дослідження – станцію човнів номер один у районі міста Романково та пляж у районі місцевого річпорта. Протягом весняно-осіннього періоду ми відібрали проби води з проточної води та сталої, досліджували її під мікроскопом. Домінуючим видом водоростей виявилася синьо-зелена водорість мікроцист аеругіноза. Саме вона спричинила зміну кольорів води та явище її цвітіння. Цвітіння води має негативний вплив. Через падіння рівня кисню у водоймі масово гине риба, змінюється її поведінка та порушується дихання. Для людей така вода теж небезпечна. Після купання може з'явитися алергії, подразнення очей і шкіри, висипання, кашель та навіть загострення астми. Запобігти цьому явищу можливо. Потрібно покращувати очищення стічних вод, зменшення потрапляння фосфатів, використовувати екологічні методи очищення та вселяти в річку рослиноїдні види риб, які природним шляхом зменшують кількість водоростей. Кожен з нас також може допомогти, просто обираючи мийні засоби без фосфатів. Це дослідження є надзвичайно актуальним. У майбутньому, якщо проблему не вирішувати, може погіршитися якість питної води, зменшитися біорізноманіття, а купання у річці стане ще більш небезпечним. Тому розуміння цих процесів та своєчасний моніторинг – важливий внесок у збереження нашої річки Дніпро.